Доброго здоров'я, друга половина листопада. Сьогодні у нас похід на нові грибні місця в старому лісі. Колись ми ходили по гриби тільки сюди. Пізніше стали їздити по ягоди далеко. Тут ще чорничників тоді не було. І зрозуміли, що далеко грибні місця набагато шикарніші, ніж тут. Але що я нещодавно чую? Що зараз звідси люди носять якусь неймовірну кількість грибів. Лисичок чи не стільки, скільки ми привезли здалеку. Білих грибів повно тут. Зараз беруть рядовки. Подивимося. Мухтар, як завжди, бешкетує. Заважає мені показувати гриби. Приберу оці незрозумілі гриби, які він пробував вже їсти. До речі, це гігрофори. Це гігрофори Персона. Бачите, які <laughs> я до того, що так сильно злякалася, що Мухтар їх став їсти, що якісь отруйні. Але це чудові гриби. Слизькі, білясті, з коричневими папіломами на ніжках. Запах грибний, смак м'який, <laughs> але пробувати ті гриби, котрі ви не знаєте чи не розумієте, що перед вами, не можна. Ох, ох, як добре. <laughs> От бешкетник. А я думаю, хто тут порив мох в лісі? <laughs> А люди з такими собаками ходять, з такими хуліганами, і вони риють мох. Заспокойся, заспокойся. Все, досить. Поряд ще хотіла показати, як би вхопити. Це рядовка мильна. Двійник сірої рядовки штрихуватої. Ось іще знайшла мильну рядовку, котру хтось зірвав і викинув. Зрозумів, що це щось не те, що цей гриб недобрий. Люди часто плутають мильну рядовку з сірою штрихуватою. Я сама <laughs> раніше плутала. Добре, що люди ті гриби, в яких вони сумніваються, викидають. Горькушки бачу в лісі. Уже немає. Ну, і де ти їх дів? Он. А бачте, їсти не схотів. І для нього гіркі. <laughs> А я спеціально без мір перестороги, думаю, попробує той гриб і відучиться їсти гриби, бо він пекучий і гіркий. А він просто його викинув і все, хитрий.
От противний. Ось іще друга горькушка є. З горбком посередині шапинки. Шапинка коричнево-вишнева, ніжка в тон шапинки, пластинки світліші, гриб для засолу. Але я вже насолила сірої рядовки штрихуватої. Ну, не треба їсти такі гіркі гриби. Ніжка не така гірка. Я взяла хліба. Якщо він їсть гриби, дати йому хліба. Пропадеш від грибів, ти ж не розумієш, які вони. Ще з'їси отруйного. Посеред лісу кущі чорної горобини, які великі пишні ягоди. Буде чим птахам зимою поживитись, якщо вони схочуть їх їсти. Тому що часто ягоди достоюють до весни, а потім просто опадають. Вже ягоди свій яскравий винний смак потроху втрачають, проте ще смачні. Якісь цікаві міценки ростуть з широкими пластиночками. Листопадне різногриб'я радує. І як я купилася, мені сказали, що <laughs> зустрічали тут багато сіреньких грибів, таких, як я показувала в відео. Сіру рядовку штрихувату. Сіренькі гриби я теж знайшла. І багато, але це рядовка мильна. В неї замість штрихів на шапинці розмитий сіруватий коричнюватий колір. Багато її тут повно, але це не те. Заспокоївся. Якщо ви й поплутаєте, великої біди не буде. Деякі ресурси вважають мильну рядовку трихолома сапонаріум латиною умовно їстивним грибом, тобто їстивним після відварювання. Проте брати її геть не варто, не раджу. Це зовсім несмачний гриб. Я пробувала. А тут дивує те, що її так багато висипало. Скільки ми ходили по лісах, майже її непомітно було. Хоча кожного разу, кожного року мильної рядовки росте багато. Ось який великий зросток. Отак, радше з палкою розбирайся, ніж мені попід руки лізти.
Тріпати нерви мені. Ось хтось поперевертав. І в таку пізню пору ще можна спостерігати в лісі різногриб'я. Маленькі жовтенькі грибочки, гвіздочки, павутинник слизистий, я його пробувала, мене не вразив, можливо, я пробувала старий гриб. Планую коли-небудь попробувати молоденькі гриби. Геть собі їжа на безгриб'ї, хоча й називається непрезентабельно. Сироїжка їдка, сироїжка блювотна. Вона білюсінька-білюсінька, з-під низу ніжка так само біленька, а шапинка яскраво червона. Містить токсини, але вони водорозчинні, переходять у відвар. Я її їла не один раз, <laughs> коли не знала, що вона така отруйна. А сироїжки ми завжди відварюємо, нічого мені не було. Але зараз, <laughs> коли я знаю, що вона містить токсини, я її не беру. Сімейка мухомора цитринового. В нього горщик в основі ніжки. І росте собі, і в ус не дує. Що холодно, що заморозки. Правда, тут уже посіріла шапинка. Це той же мухомор. Тільки надумався рости. Бачите, ще пластинки покривалом затулені. А вже зрозумів, що не треба було б. Уже посірів. А зазвичай він ось такого зеленкувато-цитринового лимонного кольору. Невже я бачу зеленички? <laughs> Бродили, бродили ми з Мухтаром по лісі і нарешті налізли на гарні гриби. Ось іще, <laughs> походу, проминула. Збираємо. Мухтар, прийми хвоста. Золоті, жовтенькі, салатовенькі грибочки. Смачнющі. Правда, о, цю не бачила. Мухтар лапою зачепив. Все, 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 все. Не можна, не можна. На хліба. Взяла йому хліба. Кажуть, щоб він не їв гриби, треба хліб давати. Хоча, я вам скажу, і не помагає. Цей троглодит мігом кусок хліба вже півбуханки з'їв.
Вранці каструлю їжі дала, ну він вже і активно росте, вже пообідав хлібом і все одно зариться на гриби. Про зеленки говорили не дуже добре. В західній літературі їх віднесли до отруйних грибів. Реально був у 90-х в Польщі такий випадок, що від поїдання зелениці загинули люди. Потім вияснилося, <laughs> а я стою біля них, шукаю, що ці люди їли зелениці в якихось незбагненних кількостях і кілька днів підряд. І в них почався рабмоліоз, тобто відслоювання м'язів від кісток. Страшна річ. Але згодом провели дослідження і виявили, якщо ці гриби їсти нормально, тобто потрошку і не кожен день, то ніякої шкоди не буде. Ось іще зелениця. Я їх так люблю, вони такі красиві грибочки, ростуть саме в таких лісах, чистих, соснових, без підліску, в уже більш-менш старому лісі. І зверніть увагу, тут зелениці ростуть не просто так, а на границі з молоденьким лісом. В таких пограничних місцях добре ростуть гриби. І тут вони теж в пісочку, але відмиються. Отаких маленьких грузликів повен ліс, гігрофанних, які натягуються водою, пластинки спадають на ніжку. Такі грузлики ні в коєму разі не можна брати. Скоріше за все, це грузлик восковатий, хоча їх є багато видів і майже всі отруйні. Поїж, поїж тих ягід, тобі рота склеїть. Але він все-таки не дурний. Що попало, їсти не буде. Принюхається, хочеться йому попробувати. Омели. <laughs> Гілка омели злетіла з дерева. Тут повно на березах її. І зацікавила Мухтара. Ось гілка омели рослини паразиту з біленькими ягідками. Вони дуже клейкі, за допомогою цього клею вони прикріплюються до стовбуру дерева. А сама омела надзвичайно лікувальна рослина. Зайшли в листяний ліс, дуби, берези. <laughs> І тут трапляються гриби. Подивіться, яке чудо виросло в листопаді. Зі свіженьким виглядом. Макроліпіота процера, зонтик високий, парасолька висока, пружна шапинка. Чи ж це не добра знахідка? Дуже рада. Ох і грибів в листяному лісі. Ціла купа здорова. Такі цікаві вигляд піджаристих млинців чи булочок. Це опеньки цегляно-червоні. Цьогоріч їх не дуже часто можна зустріти. А тут скільки їх понаростало. Сивувато-зеленкуваті пластинки, коричнево-червоний верх, опеньки, але не осінні. В інших лісах парасольки вже захолодилися і пропали. Ступаю і ще третю побачила, вже гарно розкрита. В цьому лісі ближньому парасольок можна на вечерю набрати в цю пору. А в інших лісах геть, подивіться, який він свіжий. Тільки з'явився. Чи ж це не грибне чудо в другій половині листопада? Тут дві парасольки. У нас з чоловіком буде гарна вечеря. Відбивні з парасольками. Групою вони тут виходять. А ну, <laughs> я навіть засумнівалась, тому що такого ще не бачила, щоб парасольки групою росли майже з одного коріння. Але, дивіться, кільце навкруг ніжки крутиться вільно. Значить, це добра парасолька, парасолька велика. І ось ще й маленька пімпочка малася бути. На зиму надумались буйно вирости зонтики.
Оце так місцина, оце так зонтикове благополуччя. Знайшов 4 зонтики. Оглядайся ще. Ще мацюплі, тільки один згнив. І дивіться, знову вони разом. Один пропав уже, а другий є. Поряд-поряд. Як же вони хотіли рости, і тільки зараз знайшли собі сприятливий час. А що? Деякий плюс в погоді, дощик пройшов вночі. Чудово. <laughs> Треба рости. Ще дивимося. Он там. Гриби-зонтики, підлистяники, <laughs> з листя висовуються. Ніколи таких зонтиків не збирала. Як ви бачили, вони добрі. Такі малесенькі, великі зонтики, <laughs> парадокс. Малесенькі в листопаді. <gasps> О, там за пеньком ще бачу. Шапинка видніється. Хто перший знайде, я чи Мухтар? Мухтар нагоди не мине вкрасти зонтик. На! <laughs> Відлякала. Захолоджені, низькі, маленькі грибочки. Але добре, що такі виросли, які ж вони гарні. Шапинка відломилася. Я вже взяла корзинку і ножик з того щастя, що пішли гриби. Сонце сховалося, справа йде до вечора, а ми з Мухтаром все ходимо, шукаємо гриби. Знайшла ще лише опеньок цегляно-червоний. Пора додому, Мухтар. Він уже справді проголодався. Додому.